Юлія УСЕНКО з нами на зв'язку, начальниця департаменту захисту інтересів дітей та протидії домашньому насильству Офісу Генпрокурора. Вітання вам, доброго дня, пані Юлія.
Доброго дня.
Вітаю студію.
Чи відома нам цифра...
Вітаю зі святом.
Перевіримо зв'язок ще раз. Чуєте нас?
Так, я вас добре чую.
Угу. Пані Юлія, тоді давайте розпочнемо з того, з найважливішого. Це те, скільки дітей постраждало від російської окупації, від російської війни. Чи маємо ми цифру тих, хто сьогодні постраждав від війни?
Так, звичайно, я вперше хочу подякувати про те, що ви продемонстрували невелике, невеличке звернення керівника Харківської обласної прокуратури, тому що ними було дійсно зафіксовано дуже велику кількість воєнних злочинів, вчинені щодо дітей. На Харківщині найбільша кількість постраждала дітей, загиблі, поранені – це понад чотириста дітей. Одна із найбільших – Донецька область, на другому місці в нас вже йде Харківська область. І на сьогоднішній день ми зафіксували п'ятсот сімдесят випадків загибелі дітей внаслідок дій російських військових, фактично вчинення ними воєнних злочинів, і понад тисячу п'ятсот двадцять вісім дітей отримали внаслідок цього поранення. Загалом ми розслідуємо близько чотирьох тисяч кримінальних проваджень щодо вчинення воєнних злочинів щодо наших українських дітей російськими військовими.
За час повномасштабного вторгнення, загалом за десять років війни Росії проти України, Росія знищила тисячі об'єктів інфраструктури в Україні. Якщо говорити про школи, чи вважаються, згідно з міжнародним правом, удари по школах, наприклад, більш серйозним злочином, ніж удари по іншим цивільним об'єктам? І яка відповідальність передбачена за руйнування саме навчальних закладів?
Варто почати з того, що взагалі обстріли освітньої інфраструктури і обстріли цивільної інфраструктури в цілому знаходяться під захистом міжнародного гуманітарного права. І міжнародне гуманітарне право дозволяє здійснювати атаки виключно на військові об'єкти. Школи і інші навчальні заклади не відносяться до військових цілей. Відповідно, їх атакувати заборонено міжнародним гуманітарним правом. За е, Кримінальним кодексом України відповідальність за порушення законів і звичаїв війни, тобто фактично за порушення норм міжнародного гуманітарного права, передбачена відповідальність статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. Ну, фактично ми більшість злочинів воєнних розслідуємо саме за цим фактом. І е, це дійсно е, та норма, яка дозволяє нам притягувати до відповідальності за обстріли цивільної інфраструктури та за інші воєнні злочини, які вчиняє Російська Федерація на території України.
Ну, але ця відповідальність, ви сказали, що Україна збирає, і навіть не тільки Україна, а інші країни світу долучаються для того, щоб збирати, документувати всі ці злочини і далі передавати їх до Міжнародного суду. Ми розуміємо, зараз складно зробити, багато країн каже, що розгляд цих справ буде після перемоги нашої держави, але на якому ми зараз етапі?
На сьогоднішній день ми навіть не хочемо говорити про те, що відповідальність Росії має фокусуватися виключно на національному кримінальному законодавстві, не національній судовій системі. Звичайно, коли ми збираємо докази, ми збираємо їх і для міжнародних судових інститутів, і в цьому, і в цьому питанні ми дуже тісно співпрацюємо з Міжнародним кримінальним судом. Наслідки нашої співпраці є очевидними, вже маємо шість ордерів, які Міжнародний кримінальний суд видав на вище військово-політичне керівництво Російської Федерації. До речі, два з яких якраз таки за воєнні злочини, за злочин депортації, вчинений щодо дітей. Окрім того, коли ми говоримо про передачу збір доказів вчинення воєнних злочинів до Міжнародного кримінального суду, ми також говоримо про надання оцінки діям Російської Федерації іншими міжнародними організаціями, авторитетними і тими, які об'єднують світ фактично. Я зараз говорю про генерального секретаря ООН, який щорічно випускає звіт «Діти в збройних конфліктах». І у цьому звіті він збирає всі ті порушення, які вдалося верифікувати саме вчинені на території України і російськими військовими. І в дві тисячі двадцять третьому році генеральний секретар ООН у своєму звіті вніс Росію до списку так званих злісних порушників, його ще називають список ганьби, саме за вбивства і поранення дітей і за напади на школи. У дві тисячі двадцять четвертому році цьогорічний звіт Генсека, він абсолютно повторив, а навіть ще більший фокус надав тому, що Російська Федерація руйнує освітню інфраструктуру, і це є надзвичайно масштабним руйнуванням, яке потрібно припинити.
А яку допомогу надають наші міжнародні партнери для розслідування подібних злочинів і загалом, загалом як виглядає інфраструктура, яка була створена для цієї мети?
Генеральний прокурор дуже багато уваги приділяє саме міжнародній співпраці. І така міжнародна допомога і підтримка є надзвичайно важливою для наших слідчих і прокурорів, які щоденно документують велику кількість воєнних злочинів, які вчиняє Російська Федерація на території України та відносно українських громадян. Більше цього, ця співпраця спрямована на забезпечення мережі, всеосяжної мережі відповідальності Російської Федерації. Якщо говорити по, про таку пряму безпосередню підтримку слідчих і прокурорів України, то мушу сказати про те, що це і програмні забезпечення, які дають можливості шукати і фіксувати докази у відкритих джерелах, це так звані інструменти ОСІН. Це і обладнання технічне, зокрема дрони та засоби індивідуального захисту, які без перебільшення іноді рятують життя наших правоохоронців і прокурорів, коли вони виїжджають на місця обстрілів і фіксують наслідки воєнних злочинів.
В межах роботи спільних слідчих груп ми залучаємо міжнародних експертів. Це мова йде про криміналістів, судово-медичних експертів, відповідне їхнє обладнання, яке надає теж можливість нам оптимізувати фіксацію і збір доказів, які потім будуть абсолютно релевантними і належними і допустимими не лише для наших національних судів, але і для міжнародних судових інстанцій. І також це безпосередньо дійсно підтримка, міжнародна підтримка, яка виражається в тому, що понад двадцять країн розпочали власні розслідування воєнних злочинів, вчинених на території України. І це говорить про те, що не лише Україна фіксує воєнні злочини, не лише Україна бачить воєнні злочини, але і інші держави також долучаються до цього процесу притягнення винних до відповідальності. І таким чином це є дуже потужний сигнал для Російської Федерації припинити цю збройну агресію, яку вони розпочали проти України.
Ще важливо, чи розділяємо ми та міжнародні суди всі ці справи і, власне, винуватця, тому що ми зараз кажемо про те, що винним в усіх вбивствах українських дітей є Росія, чи є конкретний солдат, кон- конкретний військовий або ем, там ті, хто перебували на той час на території тимчасово окупованої території нашої держави. От як зараз це розмежовується?
Задача національної правоохоронної системи і задача національного правосуддя – це встановити максимальну кількість причетних осіб до відповідальності. Ми працюємо, можна так сказати, будуємо піраміду осіб, які несуть відповідальність за ці дії, починаючи від звичайного солдата і завершуючи вищими посадовими особами Російської Федерації. Звичайно, Україна як держава обмежена у притягненні до відповідальності окремих, це так звана трійка. Це вищі політичні особи Російської Федерації, які наділені дипломатичним імунітетом. І тут нам вже потрібен міжнародний кримінальний суд, який має можливість і має юрисдикцію притягувати саме цих осіб до відповідальності. Але, звичайно, ми в своєму, в своїй роботі максимально синхронізуємо свої дії. Тобто ми, коли розслідуємо кримінальні провадження і реєструємо кожен факт, якщо ми говоримо зараз про обстріли, кожен факт обстрілу, або вбивства дитини, або катування, або незаконного позбавлення волі, або сексуального насильства, депортації, ми завжди фіксуємо окреме кримінальне провадження. Але збираючи докази, і на це дуже, дуже реагує генеральний прокурор для того, щоб ми докази збирали, які будуть допустимими не лише в наших судах, але й для міжнародних інстанцій. І ми маємо можливість ділитися цими доказами для того, щоб забезпечити ось цю побудову піраміди відповідальності, і всі, абсолютно, хто причетний по всій вертикалі до відповідальності від звичайного солдата, і потім продовжуючи командуванням військовим і вищого політичного військового керівництва Російської Федерації, понесли відповідальність за свої злочини.
Дякуємо вам за вашу роботу, зокрема, направлену на те, аби розслідувати таку велику кількість справ. І загалом, я вже казав неодноразово і буду повторювати це знову, злочини російські проти українських дітей – це найогидніші і найжорстокіші речі, за які вони, безумовно, понесуть відповідальність. Юлія УСЕНКО, начальниця Департаменту захисту інтересів дітей та протидії домашньому насильству Офісу Генпрокурора, була з нами на прямому зв'язку.